Навесні дуже ефектно виглядає штамбова форма айви японської, і вона цвіте яскравими фарбами, в залежності від того, який сорт ви привили. Весь догляд в тому полягає, що ми прибираємо ті пагони, які ростуть на підщепі. Все-все по кожному штамбу проходимо і прибираємо оці підщепні пагони айви звичайної. Вже пізніше, коли влітку розвинуться однорічні пагони на айві японській, треба їх вкоротити, обрізати для того, щоб зберегти отаку компактну форму. Штамбова айва японська дуже яскраво виглядає навесні, коли цвіте, а потім ще й плодики з'являються. Це вже осінь, є плоди, але в більшості вони вже опали, бо на цьому деревці саме немає перехресного запилення, немає поруч айви, яка запилювала б його. І те, що не приносить насіння, природа скидає такі плоди, хоч їх і чималясто, вони їстівні, з них також ж можна робити слайси, як у нас вже було відео. От. Але вони опадають. Оце дивіться, розрізаються плодики, тут зовсім камера насіннєва, без зачатків навіть насінинок. Для нас це нормально, бо ми, <laughs> нам не потрібні насінини, а для їжі такі плоди годяться. Ну, оце вам вся краса. Навесні цвіте яскраво, гарно, а восени ще й плоди. До зустрічі, друзі!